Наталя Карпенко. Мій дім – це мій край на ім'я Україна. Мурахи мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмара, у білки дупло, нора чи гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім – моя міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край на ім'я Україна. Вона в моїм серці назавше одна. Тетяна Строкач. Що для мене Україна? Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, й мова наша солов'їна. Україна – ліс і доли, ріки і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти й птахів голосочки. Україна – це щоднини сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине звісно. Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща є країна, неповторна і єдина. Наталія Кузнічова.
Моя Україна. Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщино, і горда й щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, лани неозорі, і ріки, й моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, в віночку з колосся під небом ясним. Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай. І пісні такої, що з серця лунає, і казки такої, коханий мій край. Ти м'ятою пахнеш, любистком духмяним, черемхою маниш, бузком запашним, умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним. А мова твоя чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горлиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Тут все наймиліше, і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, і жайвір весняний аж ген угорі. Поглянь, Україно, весь світ із тобою повстав проти сили, брехні і біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить. Не зігнись, не впади, ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш, ти вільною станеш, живи й розквітай.